Війна триває, незалежно від того, хто що декларує. Трамп поки не в силі, але деякі процеси вже розпочались в Європі, в Російській Федерації, також на Сході ми бачимо. Ну і триває війна. Війна продовжується у вигляді ракетних обстрілів, ударів безпілотними системами. Також на фронті ворог просувається, в деяких областях наші Збройні сили тримають оборону. Тим не менш, ми бачимо, що ситуація далека від стабілізації, і, напевне, це дозволило Володимиру Зеленському сказати таку тезу: якщо сил для певних військових дій буде недостатньо, то вже ж деякі питання можна вирішувати дипломатично. І це правильно. Є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть досягти миру через силу. Українці йому вірять, він дійсно прагне зробити це швидко. США не можуть програти Україну. Ну, я не буду коментувати слова Верховного головнокомандувача. Правда, не до кінця зрозуміло, що Сполучені Штати Америки вкладають в формулу мир через силу і до кого ця сила буде долучена, або від кого цю силу можуть забрати. І тоді мир дійсно може бути через силу. Тобто, якщо силу будуть застосовувати до Російської Федерації, це одна ситуація, але ми знаємо, що Російська Федерація може відповідати. І тут питання в тому, хто буде застосовувати цю силу. Якщо тільки Україна, то ми це вже намагаємось зробити 2,5 роки. А поки що навіть з тією підтримкою, яка була від Байдена, у нас це не до кінця вдається так, як би ми це хотіли. Якщо те, що декларує Трамп, він зробить, тобто він просто зменшить присутність оборонну в Україні, тобто зменшення постачання озброєння, а також фінансового ресурсу, то вийде так, що ми тоді не зможемо чинити цей тиск на ворога. Тоді що? Сили НАТО будуть чинити тиск на Російську Федерацію? В це мало хто вірить, цього не було при Байдені і, напевне, не буде при Трампі. Тому я так підозрюю, що мир через силу – це мається на увазі якраз примус усіх сторін до миру, можливо, десь підтиснули в Сирії, тут підтиснуть зменшенням військової допомоги, і таким чином сторони будуть змушені погодитись на певну формулу, яку запропонує Дональд Трамп. Тим не менш, сьогодні вже відомо зранку, що 10-й загиблий в Запоріжжі, до цього були жертви в Дніпрі, люди горіли просто в автомобілях, і війна продовжує тривати. Збройні сили України сьогодні атакували Російську Федерацію. Вчора також була атакована Російська Федерація, Таганрог, там ще якісь області. Я так розумію, що періодично є атаки на Курськ.
Сьогодні це вночі, це були деякі гарнізони, розташовані в Чечні, і ми з вами розуміємо, що це просто так не залишиться. Тому єдине, що можу порадити, це не ігнорувати ті тривоги, які є, ви це і без мене знаєте, але не ведіться на слова деяких дуже сміливих експертів, які розповідають про те, що міжконтинентальна балістична ракета – це хлопок пакета, той розповідає, що нам боятися нічого, той розповідає, що Орешника не існує, той розповідає, що іскандери закінчуються. Ми вже знаємо і розуміємо з вами, що всі ті слова, які колись Арестович розповідав, це все байки, міфи і, давайте будемо відвертими, відверта хня. А тому ви повинні жити в реальному світі, а в реальному світі війна триває. І за ваше життя ніхто не відповідає, крім Збройних сил України. До речі, сьогодні свято у наших частин, це День сухопутних військ України, тому привітаємо тих хлопців, які своїм життям, а не словами, як деякі заброньовані чиновники, воюють, зупиняють ворога. І, спілкуючись з військовими, я точно можу сказати, що вони хочуть миру, вони хочуть зупинки бойових дій, вони хочуть перемогти, як і всі ми, але вони розуміють, що тими силами і засобами Україна може оборонятися, але, на жаль, не може вирішити ті тактичні, стратегічні задачі, які перед нами стоять. Потрібно шукати і чекати на історичний момент. Події в Сирії доводять, що це можливо. Можливо, якщо ми будемо єдині, цілісні, не будемо мародерити, будемо поважати одне одного, влада буде працювати з народом, а народ буде довіряти владі. От тоді ми обов'язково не втратимо свою надію і не втратимо свою мрію жити знову у мирній, незалежній, повноцінній, повнокровній Україні. Бережіть себе і, повторюю, не ігноруйте тривоги. Ситуація вкрай небезпечна. Про це, власне, вчора сказав Орбан, що зараз найнебезпечніші кілька тижнів російсько-української війни.